Всім привіт! Нещодавно ми розглянули питання стосовно структури виконавчих органів Ради. І на прикладі Сумської міської ради ми з'ясували, що дана структура, яка майже не змінюється на протязі 10 років, неефективна. Але знаєте, мабуть, так не вважають депутати Сумської міської ради, які цю структуру затвердили. І відповідно сумський міський голова, який вніс на розгляд депутатам Сумської міської ради дану структуру виконавчих органів. І всі вони разом проголосували за цю структуру. Але ж питання, які були, вони ж не вирішуються по місту Суми. І справа не в тому, які ці питання. Справа в тому, що все залежить від структури виконавчих органів. І саме як буде побудована структура, як буде заданий напрям цієї структури, так відповідно будуть вирішувати питання. Але вони, мабуть, цього не розуміють. А справа в тому, що вони, мабуть, не розуміють, що таке взагалі виконавчі органи ради. А це дуже важливо для того, щоб зрозуміти, як повинна бути побудована структура виконавчих органів ради. І це питання зазначено в законі України про місцеве самоврядування. Що таке виконавчі органи ради? Це основа для того, щоб розумітись, як повинна бути створена і побудована структура виконавчих органів ради, на прикладі Сумської міської ради. І зараз ми розглянемо статтю 51, яка наголошує про виконавчий комітет Сумської міської ради. І саме пункт 3, який наголошує нам, що Сумська міська рада зобов'язана утворити у складі виконавчого комітету ради орган з питань містобудування та архітектури. І зараз я вам, шановні, поясню, що у нас в складі виконавчого комітету Сумської міської ради такого органу взагалі немає. І не було. Справа в тому, що були направлені різні запити в різні роки, і відповідно було запитано стосовно цього органу з питань містобудування та архітектури, який зазначено в законі України про місцеве самоврядування, який повинен бути виконаний. І я завжди наголошую про те, що в Конституції України є стаття 19, якою наголошено, що органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи, зобов'язані діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією та законами України. І ось цей пункт повинен бути виконаний. Відповідно, запити, які були направлені, їх дуже багато. Я зараз зачитаю вам один запит, який був направлений у 2018 році. Про те, що міська рада зобов'язана згідно закону України про місцеве самоврядування утворити в складі виконавчого комітету орган з питань містобудування та архітектури. Але вони надають мені відповідь про те, що є інший орган. А саме виконавчий орган ради, який має назву Управління архітектури та містобудування. Він може і повинен бути, я не знаю, але в складі виконавчого комітету, як каже закон України про місцеве самоврядування, зобов'язаний бути орган з питань містобудування та архітектури. Його немає. Але створений інший орган. Але цей інший орган ніякого відношення не має до органу з питань містобудування та архітектури. І відповідно, якщо б цей орган був з питань містобудування та архітектури, то всі питання, які б були розглянуті на виконавчого комітету, не пройшли б без затвердження і розгляду даного органу, без керівника даного органу. І керівник би приймав відповідні рішення щодо того чи іншого питання, яке стосується життєдіяльності міста Суми. Незалежно це питання благоустрою, житловий фонд, це питання реклами або це питання фасадів, дерев, зелені насадження. Незалежно яке питання, орган з питань містобудування та архітектури повинен бути. Тому що містобудування стоїть вище, а потім вже архітектура. А в місті Суми створений виконавчий орган з питань архітектури та містобудування. Тобто архітектура вище, а потім містобудування. Ні. Спочатку містобудування, а потім вже архітектура. І саме це зазначено в цій статті, в статті 51 Закону України про місцеве самоврядування, що цей орган зобов'язаний бути. Але структура цього органу – це інше питання. Там повинно бути два управління, і відповідно повинні бути відділи, і це повинен бути, на мою думку, департамент містобудування та архітектури Сумської міської ради. Але, на жаль, цього...